Сьогодні поговоримо про обернені, взаємно обернені функції. Якщо ми маємо дві функції y дорівнює f от x та y дорівнює phi от x, і для всіх значень аргументу, на яких визначені ці функції, справджується рівність f від phi від x дорівнює x, тобто є тотожністю, то функція f від x називається оберненою до функції phi від x. А відповідно функція phi від x буде оберненою до функції f від x. І такі функції називаються взаємообернені. Взаємообернені. Що ж таке взаємообернені функції? Тобто це функції, для яких виконується ось оця рівність. Відповідно для всіх значень аргументу, на яких вони визначені. Давайте спробуємо поговорити, як знаходити функцію обернену до даної і взагалі, що це нам дає. Справа в тому, що не для кожної функції існує обернена. Якщо функція не монотонна, то оберненої до неї не буде. Або, можна сказати, неоднозначна функція. Ну, наприклад, якщо розглянути ось якусь функцію, яка має ось такий графік, то оберненої до неї знайти не можна. Що ж в цьому випадку робити? В цьому випадку можна визначити проміжок, на якому функція монотонна, і саме на цьому проміжку можна буде знайти до неї обернену. Тобто, якщо ми візьмемо будь-який проміжок, наприклад, ось оцей, на цьому проміжку ми бачимо, функція спадає. Це не має значення, спадає вона чи зростає, головне, щоб вона була монотонною. То тоді е, функція на цьому проміжку має обернену. Взагалі справджується така теорема, що якщо функція монотонна, то це є достатньою умовою для існування до неї оберненої. Дивимося, якщо у нас є функція y дорівнює один поділити на x, ця функція має ось такий графік. Вона монотонна, але не є неперервною. Але вона має обернену функцію. Ось ця функція має, тобто моно, ця функція монотонна на проміжках від нуля до плюс нескінченності, мінус нескінченності до нуля. А значить, вона на цих проміжках, це виконується достатня умова, значить, ця функція має обернену до себе.
Найбільш типовим прикладом, який можна привести для е, знаходження оберненої функції, є такий. Нехай маємо функцію y дорівнює х квадрат. Ми знаємо її графік, це парабола, і, очевидно, функція не є монотонною на всій числовій осі. Але якщо ми розглянемо проміжок, наприклад, від нуля до плюс нескінченності, то на цьому проміжку функція є монотонною, і ми можемо знайти до неї обернену. Оберненою функцією до цієї буде ось така. Ось така функція. Її графік ми також знаємо, він ось має такий вигляд. Має ось такий вигляд. Дайте подивимось, що можна взагалі сказати про графік. І таки, отже, зараз ось оцей я поки що прибираю, бо ми говоримо зараз про лише одну вітку параболи. Розглянемо на проміжку від нуля до плюс нескінченності дві функції y дорівнює х квадраті і g від x дорівнює корінь із х. Ці функції є взаємно оберненими. Дійсно, це не складно перевірити, бо якщо ми зараз замість аргументу, от, наприклад, оцю функцію, ну, тобто запишемо y від g від x дорівнює, у нас буде корінь із х в другому степені, а це є х. Тобто це задовольняє означенню взаємно обернених функцій. Тобто ми бачимо, що, ну, відповідно для іксів більших або дорівнює нуля. Ну, ця функція і визначена лише на цьому проміжку. Отже, ці функції є взаємно оберненими. Що можна сказати про графіки взаємно обернених функцій? Графіки взаємно обернених функцій симетричні відносно бісектриси першого, третього координатних кутів, тобто відносно прямої y дорівнює x. Отже, графік y дорівнює х квадраті і графік g від x дорівнює корінь із х симетричні відносно даної прямої. Давайте розглянемо деякі властивості взаємно обернених функцій. Першою властивістю є така. Область визначення, ну, будемо називати так, пряма функція і обернена функція. Так от, область визначення прямої функції співпадає з областю значення оберненої функції. Область визначення цієї функції, ну, я ж нагадаю, що ми знаходимося на проміжку від нуля до плюс нескінченності. А значить, і область визначення тут від нуля до плюс нескінченності, бо ми не розглядаємо.
Область визначення цієї функції від нуля до плюс нескінченності, область значення цієї функції також від нуля до плюс нескінченності. Навпаки, область значення ось цієї функції співпадає з областю визначення оберненої до неї функції. Тобто область значень даної функції у нас також від нуля до плюс нескінченності, а область визначення цієї функції від нуля до плюс нескінченності. Вимога монотонності. Якщо пряма функція монотонна, а точніше, як тут не просто монотонна, а якщо пряма функція зростає, то і обернена до неї також зростає. Якщо функція спадає, то і обернена до неї також спадає. До речі, часто пряму функцію і обернену до неї позначають ось отак. Ось таке позначення використовується для позначення оберненої функції. Давайте ще подивимось на прикладах випадки знаходження оберненої функції взагалі, для яких функцій вони існують. Ну, наприклад, y дорівнює x в третьому степені. Ми знаємо, що ця функція монотонна, вона зростає на всій числовій осі. Тобто тут немає обмежень, ми не будемо зараз накладати обмеження, там якісь проміжки. І так, область визначення x, x належить R. Друге, область значення цієї функції x, область значення, і y належить R. Третя властивість, яку варто сказати, зростає на R. Оберненою до неї функцією буде функція, давайте напишемо y мінус один дорівнює корінь кубічний з х. Корінь кубічний з х. Графік цієї функції має ось такий вигляд. І ми бачимо, що ця функція визначена від мінус нескінченності до плюс нескінченності, це її область визначення. Область значення також від нуля, від мінус нескінченності до плюс нескінченності, і функція зростає на всій числовій осі. Виникає закономірне питання. А як же взагалі знаходити обернену функцію до даної, якщо вона в нас є? Ну, перше, на що треба звернути увагу, якщо ми хочемо знайти функцію обернену до даної, то нам необхідно впевнитися, що вона існує. Якщо в нас є ось функція y дорівнює х квадраті, звідкіля ми, яким чином ми знаходимо обернену до даної? Значить, перше, ми розглядаємо цю функцію лише на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Для того, щоб знайти функцію обернену до даної, необхідно зрівняння функції виразити. Зараз я розказую алгоритм знаходження оберненої функції. Можна сказати, алгоритм знаходження оберненої функції. Так от, для того, щоб знайти обернену, необхідно зрівняння функції виразити змінну x через змінну y, а потім замінити місцями букви x і y. І отримана функція і буде оберненою. Ну, на прикладі, давайте ось для лінійної функції спочатку розглянемо. Нехай маємо функцію y дорівнює два ікс додати чотири. Як для неї знайти обернену? Значить, перше, ми маємо впевнитися, що дана функція монотонна. Ну, дійсно, графік цієї функції нескладно отримати і побачити, що ось такий графік вона має, і по графіку видно, що функція зростає на всій числовій осі. Як знайти обернену? Необхідно виразити зрівняння цієї функції змінну х. Отже, спочатку виразимо два ікс, для цього четвірку перенесемо сюди. І буде у нас y відняти чотири дорівнює два ікс. Або те ж саме два ікс дорівнює y мінус чотири. Це є для зручності. Тепер поділяємо обидві частини на двійку і маємо х дорівнює y поділити на два, відняти два. Я одразу почленно поділив тут на два і тут на два. А тепер х з y міняємо місцями. І функція y дорівнює, ось сюди пишу y, а сюди пишу x. Х поділити на два мінус два. Ось оця функція є оберненою до ось цієї. Ось вони обернені, взаємообернені будуть. Обернені. Як перевірити? Досить просто. Якщо ми зараз сюди замість аргументу підставимо ось оцю функцію, ми маємо отримати х. Ну, давайте спробуємо. Y від х у нас дорівнює х поділити на два, відняти два. Підставляємо замість х ось оцю функцію y, ну, від два ікс додати чотири. Значить, от сюди підставляється також замість аргументу два ікс додати чотири. Поділити на двійку, відняти двійку. В даному випадку виконуємо почленне ділення. два ікс поділити на два буде х, чотири поділити на два буде два, відняти два.
Протилежні доданки дорівнює х. Отже, ми отримали, що y, ну, в даному випадку, мабуть, зручніше тут було б позначити буквою G. Тоді було б зрозуміліше. Нехай тут буде G. І отут тоді у нас вийшло, що y від G від x дорівнює x. Це такий більш простий випадок, коли лінійна функція має обернену, і ми її знайшли. А якщо ось все-таки функція нелінійна, ну як в даному випадку, випадок квадратичної функції, також беремо і виражаємо x. Значить, у нас можна записати це рівняння як x в квадраті дорівнює y. І для того, щоб виразити x, ми маємо записати x дорівнює плюс-мінус корінь квадратний з y. Але ми не розглядаємо від'ємні значення, ми домовились, що x у нас від нуля до плюс нескінченності, значить корінь із y. А тепер поміняємо місцями x і y, і ми отримаємо, от запишемо x, y, ось так міняємо місцями, і ми отримаємо обернену. Y дорівнює корінь із x. Можна написати y. Ось була дана функція, ось до неї обернена. Ми вже будували і графіки цих функцій, і дивилися, що обидві вони зростають на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Ось оця властивість, яку використовуємо, що область визначення даної функції співпадає з областю значення оберненої і навпаки, в деяких випадках дає можливість знаходити область значень даної функції. Тобто, якщо ми маємо функцію, наприклад, y дорівнює один поділити на x відняти два. Ця функція, ну давайте її графік зобразимо. По x здвижка на дві одиниці праворуч, отже, вона має ось такий. Якщо ми будемо досліджувати цю функцію і знаходити її область значень, то ну, за графіком область значень то легко знайти. Це ми бачимо, область значень змінюється від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. А, але якби ми не змогли построїти графік, то тоді нам зручно було б знайти обернену функцію до даної, знайти область визначення оберненої функції і далі сказати, що область визначення оберненої функції є областю значень даної функції.
Ну, можна. Давайте спробуємо. Як знайти обернену? Спочатку виразимо х мінус два. Це буде один поділити на y. Тепер двієчку переносимо праворуч, будемо мати х дорівнює один поділити на y, додати двійку. Міняємо місцями x і y, отримали обернену функцію. Y дорівнює один поділити на х, додати двійку. Ось така функція обернена. Дивимось, яка область визначення цієї функції? Х не дорівнює нулю. Тобто область визначення оберненої, х належить від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Це область визначення оберненої. Це означає, що область значень даної функції якраз така. Тобто це область визначення y дорівнює один поділити на х додати два. Додати два. Значить, це є область значення прямої функції. От таким чином, використовуючи поняття оберненої функції, в деяких випадках можемо навіть досліджувати функцію. Ще раз наголошую, якщо у нас функція не монотонна на всій числовій осі, то ми будемо обирати проміжок, на якому вона є монотонною, і саме на цьому проміжку знаходити до неї обернену. Так ми поступимо на наступних заняттях, коли будемо говорити про обернені тригонометричні функції. Дякую за увагу. На все добре.